Як створював легендарний фільм «П'ятий елемент», які секрети приховує виробництво фільму та як під час прем'єри глядачі масово покидали зали кінотеатрів. Детальніше про це та багато іншого у цьому відео. А мене все ще звати Влад, і ви на каналі Останній кіногерой. Уявіть, вам шістнадцять років, ви сидите на задній парті і замість того, щоб грати в Roblox чи у що там зараз грають, придумуєте свій кіношний всесвіт. Саме так і зробив Люк Бессон. У підлітковому віці він почав писати історію, яка згодом перетворилася на п'ятий елемент. Він надихався французькими коміксами, зокрема Інкал та Валеріан і Лорелін, які в сімдесятих роках в Європі були так само популярні, як Марвел до прекрасної четвертої фази. Його надихали ідеї про майбутнє, але він хотів зробити щось яскравіше, веселіше і динамічніше. Не похмурий той, що біжить по лезу, а справжній космічний балаган. Проблема була лише одна – він поняття не мав, як все це втілити в життя. Коли його фільми «Підземка» та «Нікіта» зробили його знаменитим, Бессон повернувся до свого задуму, вже як режисер. Тому він подумав, а що, якщо настав час для мого кіношного всесвіту? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він почав активно працювати над сценарієм і написав чотириста сторінок. У Голлівуді є правило – одна сторінка сценарію приблизно одна хвилина екранного часу. Тобто фільм мав би тривати шість-сім годин. Щось типу Ліги справедливості Зака Снайдера тільки в дев'яностих, ще й на пару годин довше. Звісно, студії сказали: Люку, це круто, але ти що, збожеволів? Бюджет мав бути космічним – сто мільйонів доларів, що для початку дев'яностих було просто нереально. Жодна компанія не хотіла виділяти такі кошти. Тому проєкт заморозили, команда розпалась і Бессон пішов знімати Леона, який, як ми всі знаємо, теж вийшов культовим. Саме завдяки величезному успіху Леона Бессон отримав можливість повернутися до свого фантастичного всесвіту. Студія Коламбія сказала Люку, щоб той трішки зменшив свій сценарій, бо ну хто буде сидіти шість-сім годин в кінотеатрі. Так, бюджет скоротили до дев'яноста мільйонів доларів, сценарій урізали до нормальних ста двадцяти сторінок. І нарешті фільм отримав зелене світло. Але залишалося найголовніше – хто буде грати головного героя. Друзі, якщо вам подобається наш контент, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую і продовжимо. Спочатку роль Корбена Далласа запропонували Мелу Гібсону. Була б така собі альтернативна реальність, де світ шаленого Макса не стався, але він відмовився. Тоді Бессон вирішив заощадити на гонорарі і взяти менш відомого актора. І тут трапляється випадковий дзвінок, який змінює все. Люк Бессон сидить у продюсерському офісі, коли телефонує Брюс Вілліс, просто щоб перекинутися парою слів. І Бессон каже щось типу: до речі, я зараз знімаю фантастичний фільм.
але беру когось менш відомого на головну роль. Брюс просить почитати сценарій і каже, що якщо йому сподобається, то можна буде щось придумати. Через два дні телефонує Бессону і каже, що він в ділі. От так випадковий дзвінок зробив його Корбаном Далласом. До речі, студія погодилася взяти Вілліса, але його гонорар скоротили. Натомість йому запропонували відсоток від прибутку фільму, який саме невідомо. Але «П'ятий елемент» зібрав двісті шістдесят три мільйони доларів у прокаті, і Брюс точно отримав пару мішечків з грошима. Але без Лілу цей фільм був би зовсім іншим, і тут історія ще цікавіша. Проби на роль Лілу проходили сотні актрис, і спочатку Міла Йовович не була в списку обраних. Однією з акторок, яка була близькою до отримання ролі, була Елізабет Берклі. В інтерв'ю вона згадувала: «Я була дуже близька до того, щоб отримати роль у «П'ятому елементі», і Люк Бессон був неймовірно підтримуючим». На жаль, після скандального фільму «Стриптизерки» репутація Берклі постраждала, і багато студій не хотіли працювати з нею. Коли Міла Йовович прийшла на кастинг, вона так хотіла вразити Бессона, що зробила яскравий макіяж, одягла суперстильний лук і поводилася як справжня модель. Але Бессон уявляв Лілу як щось інше, неземне, дивне, не з цього світу, тому її відправили додому. Але потім сталося диво. Бессон випадково зустрів Мілу біля басейну готелю. Вона була без макіяжу, з розпатленим волоссям, абсолютно природною. І ось тоді режисер вирішив, що це вона. І тут почалася ще одна історія – особисті стосунки Бессона і Йовович. Дивно тільки одне, як звичайна дівчина з розпатленим волоссям могла б бути схожа на істоту не з нашого світу, я не знаю. Але щось мені здається, що біля того басейну він просто знайшов стовідсотковий спосіб підкатити. Як ми заговорили про волосся, то ось цікавий факт. Всі ми пам'ятаємо помаранчевий колір волосся Лілу. Спочатку продюсери вирішили, що Йовович має фарбуватись в яскравий помаранчевий колір. Однак освітлення до такого відтінку потребує постійного догляду. Регулярне фарбування сильно пошкодило волосся акторки. Тож команда ухвалила рішення використовувати перуку. На момент зйомок Бессон був одружений із Майвен Лебеско, надіюсь, я вимовив правильно, тією самою актрисою, яка зіграла Діву Плавалагуну. Вони одружилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли їй було всього шістнадцять років, а йому тридцять три. Але це окрема історія. Лебеско спочатку не хотіла зніматися, бо вважала, що співпраця шкодить сімейному життю. Але коли актриса, яка мала зіграти Діву, відмовилася, вона взяла цю роль. На жаль, її побоювання справдилися. Бессон закрутив роман із Мілою і покинув дружину ще під час виробництва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він одружився з Йовович, але вже через два роки вони розлучилися. До Майвен у Бессона була ще одна дружина, а після Йовович ще одна.
Жан-Батіст Еммануель Зорг – це не чотири різних людини і навіть не родич Жан-Клод Ван Дамма, а культовий антагоніст, якого зіграв Гері Олдман. Роль стала однією з найпам'ятніших у фільмі, багато в чому завдяки грі Олдмана. Однак сам актор не є великим фанатом «П'ятого елемента», і це м'яко говорячи. У відеоінтерв'ю, розповідаючи, чому він погодився на роль, Олдман був доволі відвертим. Я зняв свій фільм, і Люк Бессон був одним із продюсерів. Він допоміг мені знайти фінансування, тож, можна сказати, я відпрацьовував борг. Він подзвонив і сказав: мені потрібно, щоб ти знявся у фільмі. Я навіть не читав сценарій, це була послуга. Коли йому зазначили, що фільм став культовою класикою, він лише відповів: «Я знаю». Ось така дивна у нас реальність. В іншому інтерв'ю для Playboy Олдман висловився ще жорсткіше і сказав, що терпіти його не може. Ось така от голлівудська магія, одна з найкращих ролей Олдмана, і він її ненавидить. Щоправда, він не дуже тепло відгукується і про більшість інших фільмів, у яких знімався. Так що, можливо, справа не в п'ятому елементі, а в самому акторі. Цікавий факт: Брюс Вілліс і Гері Олдман не з'являються разом у жодній сцені. Як так сталося? Дуже просто, графіки акторів не збігалися, і Бессон вирішив навіть не прописувати сцену їхньої зустрічі. Тож Корбен і Зорг ніколи не бачилися віч-навіч. Рубі Род – це дуже ексцентричний персонаж, і Бессон хотів бачити в цій ролі таку ж ексцентричну людину. Його вибір припав на Принца. Бессон організував зустріч костюмера з Принцем у Парижі, щоб показати йому ескізи. Зустріч виявилася напруженою, а пізніше Принц повідомив, що костюми здаються йому надто жіночними. І тут я його прекрасно розумію, чому йому так здалося. А як вважаєте ви? Пишіть свою думку в коментарі. Цілком можливо, що через затримку зйомок та щільний графік він би все одно не зміг взяти участь. Уявити Рубі Рода у виконанні Принца цікаво, але, на мою скромну думку, Такер – це ідеальне попадання. На Reddit він розповідав, що Брюс Вілліс трохи налякав його першого ж дня зйомок. Брюс підійшов до мене, подивився на мій костюм і сказав: «Ти розумієш, що це може зруйнувати твою кар'єру». Потім Бессон крикнув мотор ще до того, як я встиг передумати. І я радий, що він це зробив. Цікаво, що спочатку персонаж мав зватися Лок Род, хоча, окрім зміни імені, сам образ залишився таким самим. Костюми в п'ятому елементі – це справжній витвір мистецтва. Жан-Поль Готьє – людина, яка придумала легендарний конусний бюстгальтер Мадонни, отримав завдання зробити п'ятий елемент візуально незабутнім. І він з цим впорався на мільярд відсотків. Він отримав чималий бюджет на костюми. Лише одна куртка у фільмі коштувала п'ять тисяч доларів. Але дизайнер не обмежився цим. Він розробив дев'ятсот унікальних костюмів для масовки, більше сотні персональних образів для головних героїв, ручна робота над кожною деталлю. Кажуть, що Готьє був настільки уважним, що особисто перевірив кожен костюм п'ятисот статистів у масовій сцені. Тож, коли наступного разу переглядатимете п'ятий елемент, зверніть увагу на костюми, там є на що подивитися.
За сюжетом, божественна мова є однією з найдавніших у галактиці. Вона складається щонайменше з чотирьохсот слів. А Лілу володіє нею з народження, що натякає на її генетичне закладення. У реальності ж цю мову придумав Люк Бессон із Мілою Йовович. Акторка, яка вже володіла чотирма мовами, швидко опанувала нову. Кажуть, що Бессон і Йовович писали одне одному листи і намагалися спілкуватися цією мовою під час зйомок. До кінця виробництва вони могли вести повноцінну розмову вигаданою мовою. Про що саме вони спілкувались, історія замовчує, але я думаю, це все досить очевидно. Режисер мріяв знімати п'ятий елемент у Франції, але це виявилося неможливим. Замість цього більшість сцен відзняли у Лондоні на знаменитій студії Pinewood. А сцени, що відбуваються в Єгипті, насправді знімали у Мавританії. До речі, ніхто не може точно сказати, в якому році відбуваються події. Перша сцена п'ятого елемента чітко позначена тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком. Далі у фільмі згадується, що все це відбувається через триста років, але це лише приблизна цифра. Будильник Корбена показує, що на дворі дві тисячі двісті шістдесят третій рік. ді ві ді-видання тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вказує дві тисячі двісті п'ятдесят сьомий рік. А книга Бессона під назвою «Історія п'ятого елемента» називає дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ятий рік. Тож, яким роком датовані події, залежить від того, кому ви вірите. Одна із сцен, яку ви точно пам'ятаєте, вибух у головному залі в Lost in Paradise. Це був найбільший внутрішній вибух у кіно на той момент. Ніяких сі джі ай, все знімали по-справжньому. Виступ Діви Плавалагуни – сцена, яка назавжди закарбувалась у мене в голові. Композитор Ерік Сера написав вокальну партію, яку фізично неможливо виконати. Її співала албанська сопрано Інва Мула, але коли вона вперше побачила ноти, то сказала: «Це жарт? Голос не може змінювати тональність так швидко». Тому музиканти записали кожну ноту окремо і з'єднали їх у цифровому вигляді. Це означає, що ніхто у світі не може заспівати цю арію наживо. Але фанати намагалися. Якщо пошукати на Ютубі, можна знайти виступи сміливців, які пробують відтворити партію Діви. Цікавий факт: плівка з записом Діви ледь не була втрачена. На початку дев'яностих фільми ще не знімали у цифровому форматі. Весь матеріал записувався на плівку, яка потім фізично транспортувалась для монтажу. Контейнер із записом сцени оперного виступу Діви впав під час транспортування і потрапив під колеса навантажувача. Але їм вдалося зібрати достатньо матеріалу, щоб змонтувати сцену. Щоб п'ятий елемент не просто вийшов у прокат, а вистрілив, Горман і Коламбія вирішили влаштувати одну з найдорожчих прем'єр в історії Каннського фестивалю. Вони організували футуристичний балет, модний показ Жана Поля Готьє, грандіозний феєрверк та купу зіркових гостей. Це все коштувало від одного до трьох мільйонів доларів всього за один вечір. До речі, це була перша наукова фантастика, яка відкривала Каннський фестиваль. Але все пішло трішки не по плану, принаймні в США. Реакція американської публіки була досить неочікуваною.
В деяких містах люди масово виходили із залів прямо під час сеансу. Критики писали, що це за хаос, хто дозволив це випустити. Хоча, хто любить тих критиків, як на мене, їм нічого не подобається. Але все ж в ті часи їх слова мали вагу. А один з рецензентів сказав: це найбільш дивний і безглуздий фільм, що я бачив у житті. Як на це відреагував Бессон? Сказав, що це їхні проблеми. Зате у Франції «П'ятий елемент» став найкасовішим фільмом року. А зараз давайте поговоримо про нагороди. Фільм отримав купу престижних нагород, серед яких «Бафта» за найкращі візуальні ефекти, три премії «Сезар», включно з найкращою режисурою, та номінація на «Оскар» за найкращий звуковий монтаж. Але разом з цим номінацію на «Золоту малину» отримали Міла Йовович за найгіршу жіночу роль та Кріс Такер за найгіршу чоловічу роль другого плану. Ну що тут сказати, іноді не зрозуміло, як вони взагалі роздають ці номінації. Хоча США не сильно вподобали «П'ятий елемент», у світовому прокаті фільм став гігантським хітом. При бюджеті десь в дев'яносто мільйонів доларів фільм зібрав двісті шістдесят три мільйони. І найцікавіше, сімдесят п'ять відсотків всього прибутку прийшло із-за меж США. Це доводить, що «П'ятий елемент» – це більше європейське кіно, ніж голлівудське. А для мене цей фільм взагалі святковий. Адже в дитинстві на початку двохтисячних кожен новий рік дванадцять годин його крутили по один плюс один. Мені дуже цікаво почути, чи ще хтось з вас вважає це кіно новорічним. Пишіть про це в коментарі. «П'ятий елемент» – це найдорожчий артхаус в історії, і ось чому. Він одночасно голлівудський блокбастер, французьке авторське кіно, космічний комікс у стилі сімдесятих та театр абсурду. Бюджет дев'яносто мільйонів доларів за мірками тих років – це дуже багато. Зараз це було близько двохсот мільйонів. Але студія дозволила Бессону робити, що йому заманеться. Він не просто зняв дорогий фільм, він зробив те, що зазвичай роблять автори артхаусного кіно, тільки з величезними грошима. Саме тому деякі критики назвали цей фільм найдорожчим артхаусом в історії. Але це тільки додало фільму унікальності і зробило його культовим. Ось така захоплива історія створення одного з найкращих фантастичних фільмів дев'яностих. Та це лише початок. На нашому каналі на вас чекає відео про ще один культовий проект – серіал Lost. Тож не зволікайте, натискайте на відео і приємного вам перегляду.